Всім вітання, дорогі глядачі, підписники каналу «Шкода, що не VAG». Сьогодні авторинок в місті Рівному. Будемо для вас пилити дешевий сегмент автомобілів. Так як знаю, доволі популярна рубрика. На сьогоднішній день зараз 7:30 ранку. Їдемо до ринку. До ринку нам залишилося пару кілометрів. Ви відразу підпишіться на канал, прокоментуйте відео, напишіть, як вам сьогоднішній ринок. Обов'язково, саме головне, прокоментуйте. І ті автівки, які ви бачите на ринку, я відповідальності не несу, я вам вже це неодноразово розповідав, тому бажаю вам приємного перегляду. Бережіть себе і гарного перегляду. Дякую. Так, є в нас Суперб. Машинка 2006 року. Люди віддають за $400. Є номер телефона 1,8 бензин турбо, 229 пробіга. Дуже класний Суперб в плані тому, що навіть місце тут як в кораблі. Ось в такому стані салон. Клімат навіть присутній, підігріви присутні. Магнітола з флешечкою. Салон в збереженому стані в автомобіля. Дуже комфортні автомобілі. І вони на даний час дадуть багатьом фору. Щоб ви собі розуміли. Пишіть коментарі, як вам даний Суперб. Суперб доволі такий в адекватному стані, ще й за таку ціну. Можливо, буде цікаво. Так, а ми йдемо далі. Я покажу вам Passat. Passat B3. Скільки на віддачу?
3000.
$3000.
Повністю обслужена машина.
Повністю машинка обслужена. Салончик. Так. Ну, Passat, конечно, на такі роки. Масла, фільтра, антифрізи, все поміняно. 257 тисяч 835 кілометрів пробігом. Ось такий варіант. Можливо, кому буде цікаво.
Заднє сидіння.
Заднє що? Так. Фаркоп присутній. 3000 доларів. Місце взаді. Тут можна розложувати, да, відкидаються сідушки, ви собі лягаєте. Тут отак. Перевіряйте пробіг по ВІН-коду.
Так що от такі два цікавих варіанти. Тут також от.
Карти дивіться, в якому состоянии, в якому состоянии салон он.
Так що телефонуйте, телефонуйте, номер телефона є.
Потолочек не провірив.
Хто готовий переплатити чуть пару тисяч, ой, пару тисяч, <laughs> пару соток доларів, але будете мати адекватний 1,9 турбодизель. А ми йдемо далі. Зафіра у нас щойно заїхала. Сьомий рік, 1,6 MPI, новий акумулятор, 5200 доларів. Номер телефона присутній. От дивіться, от поміняно масло в автомобілі. Все сухенько, нема ніяких питань. Давайте вам покажу салон даного автомобіля.
Кондиціонер працює.
Кондиціонер працює. Такий сімейний мінівен, можливо, кому буде цікаво. Телефонуйте. Така Зафіра. Давайте покажу вам ще Дачію Лоджі. Також мінівен, семимісна. Ціна 5800 доларів. З газом, 13 рік. Але ще буде торг. От стоїть газ, бачу, антифриз чистенький. Ось такий. Глянемо, чи вона відкрита. Телефонуйте, номер телефону, ставте на паузу і телефонуйте. Підпишіться на канал, прокоментуйте відео, як вам сьогоднішній ринок. Сьогодні я почав з іншої дороги, зараз підемо далі вдаль дивитися якісь цікаві для вас варіанти. Це от непогані, я вважаю, варіанти в ціновій політиці, тому ось такі. Цікавий варіант на ринку. Audi A3, 1,6 бензин. Ще й чотирьохдверна, друзі. А третя Audi, он, бачите, от 4499 доларів. Торг присутній. 2000 рік, номер телефона також. В доволі гарному стані автівка. Давайте вам покажу салон. Клімат. Повний електропакет. Регулювання дзеркал. Салон, в принципі, в адекватному стані на такі роки. Давайте її взаді вам покажу. Свіжопригнаний автомобіль. Ставите собі газ без проблем. Набирайте.
Дивіться, який на ринку екземпляр. Jetta 1.6 газ, бензин. Автівка має ціну 2000 доларів. Доволі непоганий варіант і непоганий стан на такі роки. Ясно, що машинка фарбувалася, тому що роки автомобіля, але от присутній газ. Задні такі шторки бачу, релінги людина поставила. Ось такий варіант вартує 2000 доларів. Пишіть коментарі, як вам Jetta. Їх дуже-дуже мало на ринку, але от одиничні варіанти попадаються. Ford Orion. Немає цінника, але є номер телефона. Можливо, зацікавить. Фаркоп присутній. Телефонуйте. Прохання, дорогі глядачі, підпишіться на канал, прокоментуйте відео, як вам сьогоднішній ринок. Daewoo Sens 1650 доларів. 2007 року, заявлений пробіг 109 тисяч кілометрів. Ось такий варіант. Добре. Так, Dacia Sandero. 4350 доларів. Торг присутній по автомобілю. Так. Так, Daihatsu у нас. Ціна 5100. B6 Passat у нас 5200 доларів, 10 рік, 1,8 бензин. 5200 доларів, класна ціна за даний автомобіль. Бачите, вже новіша панелька. Ще й кузов седан. 5200 доларів. Також непоганий варіант по хорошій ціні. Зацікавить, номер телефону, в принципі, присутній. Хороша літня резина. 16 диски. Телефонуйте. Audi A4. 4200 ціна. Ще й торг присутній. Є номер телефона 2004 року, 2.0 бензин, механіка.
Покажу вам, які титанчики, легкосплавні диски. То, як в народі розповідає, титани. Дивіться, як вона дивиться. Седан, фаркоп присутній, А4, 4200. Шикарний варіант на ринку знайшов, можливо, кого зацікавить. Peugeot 307 2004 року, ще й навіть з кліматом, все працює. Ціна 3500 доларів. Є номер телефону присутній, гарний червоний колір. Зараз я вам покажу салон в даному автомобілі. Повний електропакет, клімати.
Дуже салончики гарні.
Салон в дуже гарному стані. Покажу вам, як він ззаді.
От я зараз відкрию багажник.
Peugeot 307. Відкривайте, да, багажник зараз якраз.
Це фотка, тому що тут є що дивитися, тут варто дивитися.
Так, все.
Диви, йомаю.
Все, в принципі, гарно. Так що буде цікаво, телефонуйте. Двигунчик, все адекватно, чисто. Хороший акумулятор стоїть. Напомню, Peugeot 307, 3500 доларів ціна даного автомобіля. Непоганий варіант. А яка? А, 2004 рік, да. Боже, 2004 рік, телефонуйте. Також мене за Фієсти питали, Форди. От є Фієсточка в нас. 1,4 бензин, газ. Можливо, кого зацікавить, 162 тисячі заявленого пробігу оригінального. Ціна ще й договірна, 4 тисячі доларів і номер телефону присутній. 4 тисячі доларів. Телефонуйте. Ось така Фієста. Задні парктроніки присутні. Так, Фабія у нас 7 рік, модельний рік 8. 450 доларів. 1,4 бензин. Доволі популярні автомобілі. Перевіряли ми людям, підбирали такі автомобілі. В принципі, двигуни хороші, їхні ресурсні. Тому телефонуйте. В наявності є Daewoo Lanos, 14 рік, автівка 14 рік, друзі. 2950 доларів. Ще й присутній торг. На повній комплектації. З газом, хороший стан. Дивіться, який варіант. 184 тисячі пробіга в автомобілі. Салон, в принципі, в збереженому стані. 14 року, 2950. Телефонуйте, можливо, буде якась скидочка ще. Добрий день, це Сенс чи Ланос?
Це Ланос.
Ланос, яка ціна його? Давайте, може, 2450, хороший стан, шостий рік.
2450.
2450 доларів. Давайте зараз глянемо, що по салончику. Да? Гарний колір їхній. Гарний цей колір мені подобається. Салон в збереженому стані.
Ось такий варіант. Фаркоп присутній. 2450. Телефонуйте. Цікавий варіант на ринку. Opel Ascona, 87 рік. 1000 доларів ціна даного автомобіля. Хороша ціна, 1000 баксів, і ви маєте такий варіант. Давайте ми її ззаді покажемо вам. Телефонуйте. Шкода Octavia А5. 5250 доларів. 1,6 бензин. Можливо, кого зацікавить. Хороша ціна за п'яту шкоду. На легкосплавних дисках, чорний колір. Машинка більше всього закрита. Кондиціонер присутній. Ось такий варіант. Телефонуйте. Цікаво. Тим більше автівка на автоматі. 1,4 бензин. 096 406 4202. Електропакет, автомат. 2005 рік автівка. Давайте вам подивимося. Ось вона так ззаді виглядає. Подивимося по салончику. Повний електропакет. Салон в шикарному стані взагалі. Повноцінний автомат. Так, який там пробіг, ну, треба зажигання немає. Але кондиціонер також присутній в автомобілі. Телефонуйте. Номер телефону присутній. Nissan Note 4500 доларів. Да, сьогодні, до речі, ну, не то, що популярний, дуже продуктивний ринок, я вам скажу. Добрий день. Добрий день. Що ви як?
Нічого, здаю.
4500 доларів. Nissan Note. Телефонуйте. Citroen Xsara, Picasso. 2 літра дизель, 2650 доларів. 1999 рік автомобіль. Можливо, зацікавить. Набирайте. Toyota в нас 1400. Добрий день. Добрий день. 1400 доларів. Так, давайте її обійдемо по кругу. Добрий день.
Добрий день.
1400 доларів. Так, Ланос це у нас, да? Сьомий рік. Сьомий рік. Номер телефона є, так, сьомий рік, 1,5, газ, бензин.
Кондиціонер.
Помалу, помалу, бо побачу, добрий день. Бачу, їздять, вони спішать всі кудись. Можна, да, відкрити? Ну, давайте я так.
Ні.
Та я так, щоб уже це. Салон, в принципі, в адекватному стані. Так що набирайте. Да, доволі сьогодні продуктивний ринок, реально. Машин сьогодні, да, трохи понаїжджало машина, але людей немає. Кажу так, як є. Пишіть коментарі, де вам більше ринок сегмента дешевого, в Луцьку чи в Рівному найбільше. От мені все-таки в Рівному реально попадаються непогані варіанти.
Альфа за 3900 соток.
Я потім там бачу гольф навіть п'ятий продають за 3900 доларів. Я вам його покажу. Буду вертатися назад. Телефонуйте. От Ланос такий. Так, Омега. Opel Omega. Немає номера телефону. Ой, пробачаюся, немає ціни автомобіля. А так набирайте, можливо, влаштує вас ціна. Давайте зараз ми її обійдемо. Фаркоп присутній. Ось такий варіант. Телефонуйте. 5 дизель, 88 рік. 2350 доларів. 068 628 05 51. В універсалі 124 Mercedes. 2,5 дизельок. Бачу, людина в машині сидить, то не хотів ближче показувати вам цінника. Навіть такі варіанти є. Ford Mondeo у нас 1899, ой, 1899 доларів 98-го року. Нова гума, номер телефона присутній. Можливо, буде цікавий такий варіант. 1899 доларів. Давайте обійдемо його. Телефонуйте. Гольфік у нас по ціні 3950 доларів. Шостий, ой, четвертий рік. 1,6 бензин. 3950 і ще й торг присутній по автомобілю. Давайте її обійдемо. Парктроніки задні також присутні. Вроді би, як власник казав, за 3600 готовий віддати. 3950 стартує, 3600 доларів це, напомню, гольф п'ятого покоління. Так що телефонуйте. Так, Nissan Primera дизельна. Дизельна прем'єра у нас 3400 доларів, п'ятий рік, 1,9 дизель.
Шестиступочка, механіка. Ставте на паузу, записуйте номер телефона. Вони є в універсалі, це кузов седан, так що набирайте. Так, от BMW троєчка в нас 2002 року. З газом, до речі, 3800 доларів. Непогана ціна, класний салон, комплектація, зараз вам покажу. Номер телефона присутній. Дивіться, присутній от клімат в автомобілі. Шкіряні сидіння, мультикермо. Один на собі от в чорну стелю, собі нормальний варіант. В універсалі. Гарний варіант, так що набирайте 3800 доларів, ще й газ присутній в авто. B6 Passat у нас за 4800 доларів. 2007 рік, 1,6 бензин. Номер телефона присутній. Давайте покажу вам по салоні, як він з кліматом. Повний електропакет. Салон, в принципі, в збереженому стані. Давайте я вам покажу його взаді. Давайте я відкрию там це. Не електро, а мало ли що. Ось так. Сіточка присутня. Так що набирайте. Давайте глянемо, вам покажу вам, що тут у нас. Бачите, повнорозмірна запасочка. 4800 доларів. Ціна даного автомобіля. Шостий Passat. Набирайте. Ford Fiesta 1,4 бензин 2003 року. Дивіться, яка класна ціна. Ще й навіть торг буде по автомобілі. 2600 доларів. Люди готові ще торгуватися. Присутній кондиціонер, електростеклопідйомники, салон в адекватному стані. 2600 доларів. Пишіть, як вам варіант. Можливо, когось цікавить Dacia MCV Logan. Хороша ціна 5100 доларів, 1,6 бензин. 2008 року автомобіль. Так, машинка відкрита. Так. Кондиціонер присутній в автомобілі. Салон в збереженому стані. Можливо, зацікавить.
І бензиновий, да?
Набирайте. Легенда українського автопрому, так і німецького. Є 39 BMW. В кузові Е39, 520, 2.0 бензин 99-го року. Ціна 4800 доларів. Торг присутній. Давайте вам його зараз покажу збоку. Так.
Покажу вам її ззаді, даний варіант. Можливо, кого зацікавить. Набирайте. Номер телефона записаний. Вирішив вам такий варіант показати. Цікаво, що машинка в ліфтбеці. Восьмий рік, Шкода Октавія А5, 1,6 бензин, 6100 доларів ціна даного автомобіля. Присутній кондиціонер, повний електропакет, зелений колір, 1,6 двигун. Так що телефонуйте. Хто на мене підписаний і дивиться, от дивіться, раніше знімав вам цей даний варіант. Це Golf 5, машинка 2006 року, ціна 4200 доларів, 1,9 дизель, ще й присутній торг по автомобілю 4200 доларів. Задні парктроніки присутні. Ось такий варіант. Так що зацікавить, телефонуйте. Fiat Bravo у нас. Автомат, бензин 1,4, 4300 доларів ціна. 2006 року автомобіль. Також, можливо, буде цікавий такий варіант. Пунто, пробачаюся, Пунто. Fiat Punto. Далі в нас Logan MCV Dacia 1,6 MPI, 2009 рік машина. Автомобіль 2009 року, 4500 доларів. 4500. Ще й комплектація лауреати. Ось такий варіант. Можливо, кого зацікавить. 1,6 MPI. Газ ставити собі без проблем. Казав, за Пунто вам казав, що машинка на автоматі. Ну, автомат тут не гідротрансформатор, тут роботизована коробка передач, але от за 4300 доларів ще й навіть торг буде, я думаю, плюс-мінус можна купувати. Що, подивилися ви відео? Напишіть свій коментар, як вам сьогоднішній ринок. Я вважаю, сьогодні дійсно продуктивний ринок в плані автомобілів, багато цікавих нових надходжень присутні. Да, людей немає, але от автомобілі поприїжджали, але дійсно от сьогодні щось людей багато не було. Чи то всі у відпустках, чи, можливо, щось інша історія. Тому пишіть свої коментарі, як вам сьогоднішній ринок. Підписуйтесь на канал, не забуваємо, що ми займаємося підбором автомобілів. Можемо вам допомогти по місту Рівному, по Луцьку, супроводи на ринку, підбір авто під ключ, Разові огляди, так що, якщо вас цікавить, телефонуйте за нашими номерами телефона, вони завжди закріплені. Вам бажаю веселих, продуктивних днів, бережіть себе, і ми зустрінемося в нових відео на каналі «Шкода, що не VAG». Всім добра!